Друге відео знімаю про нашого зайчика. А нам є про що поговорити, тому що наша любимая зайка, наш котик Базіліо, виставляє відео. Хорошо, я таке підтримую. Чим більше відео, тим більше нам буде про що поговорити. Тим паче, зараз ідуть відключення світла. Люди не знають, чим себе зайняти. Ввечері включили, подивилися одне, подивилися друге, написали там коментар, там коментар. И уже как-то вечер скоротали без світла. Ну что ж, начнем. Наша любимая пара відео випускає з лікарні, де вони сидять на вулиці і п'ють каву. Возможно, я не відкидаю той факт, що, можливо, хтось лежить в лікарні. Можливо, це якісь різні люди лежать у лікарні, тому що я не думаю, що 2-3 місяці можна лежати в лікарні і нормально їсти ті продукти, які возять вони. Або ж, как вариант, а я не удивлюсь, потому что всем напомню, что наша любимая пара уезжала в другой город через дорогу на Оболоні, знімала квартиру і видавала це як за поїздку бізнес-встречі. Хто не пам'ятає, це було на день народження Тетяни Васильівни. Да, было такое. А потом, когда всі поняли, а Машенька нашла аренду цієї квартири, зайчик скрив эту трансляцію і виставив її за гроші. Тобто можна стати спонсором каналу і пересматривать відео. Так вот, значит, їдуть вони якобы назад, говорит, уже 3 часа, с утра не спали, целый день на ногах. Ну, конечно. Да. Їдуть, значит, їдуть. І зайчик починає розказувати про те, що йому писали претензії. Тоже. Хто посмел? Фамилия, встаньте, хто написав коментарі з претензією зайчику? Сейчас будем разбираться. Написали про те, що ви поздравили Світульку Базаренко кур'єром для того, щоб ну, значит, охваты себе поднять и подписчиков. Ну что, зайчик говорит: нет, что? Вы что думаете? Человеческих отношений хороших нет. Мы друг друга поздравляем с праздниками. Каждый год мы поздравляем. Не для просмотров это все. О чем вы говорите? Він правий. Я зараз розкажу для чого. Дивіться. Не перший рік зайчик замовляє у Світульки продукцію, висилають їй подарунки, приїжджають на базар туди, висилають, да, дарують їй квіти і все тому інше. Не для того, щоб вона їх відмітила, тому що відмітка в сторіс, учитывая количество сторіс в день Светы Базаренко по 300 штук, по 400, Результата не принесет. А вот втереться в доверие, как любит наша любимая пара Алисы, да, Лиса Алиса и кот Базиля, чтобы стать друзьями популярных блогеров, это совсем другое. А это годы работы, годы посылок, поздравлений и от любви. Я не права? Поправте, скільки років до Самвела достукувались, а достучалися до Ніколаши? Все мы помним. Поэтому не ради просмотров, а ради дружбы, чтобы сдружиться і получать тоді безкоштовну рекламу. Отак це делается, куколки, я вас навчу. І, значить, він каже: ой, і тут вспомнили меня, я думаю. Он о некоторых и говорят, мол, делают рекламу, а воз и ныне там. Не соглашусь. По поводу говорят каждый день. Это имелось в виду, я вам перевожу на звичайну мову. Це говорилось про те, де Анжеліка Сніжинська нещодавно мене згадала в своєму стрімі і сказала, що в мене не розвивається канал. Ну, це її думка, вона може так собі вважати. А я вважаю, що мій канал розвивається органічно для того, щоб перейшло до мене умовно 20 тисяч від Анжеліки Сніжинської, і їй треба мене кожен день або зі мною в якусь конфронтацію, в конфлікт вступити, щоб було людям интересно. Просто потому, що вона мене рекламирует, ну, більше тисячі не перейде. Це перевірено не тільки нею, це багатьма блогерами. Так це не працює. Для великої обміну аудиторією потрібен або інфоповод, або якісь нюанси. Але враховуючи той факт, що ну не кожен день прям про мене згадують, я розвиваюся органічно. Я не підлизувала нікому сраку, ніде з ким, не бігала, подарочки нікому не шлю. Развиваюсь в этом направлении, в этом океане миллиарда людей, каналов розвиваюся сама. І доволі я собою завжди пишаюся. Молодець, Машулька. Но не об этом. Ну, как бы хотел меня подкольнуть, но обиделась прям, обиделась. Так вот. І тут заходжу я в коментарі. Ну, мені дуже цікаво деякі коментарі. Але до цього коментаря, нагадайте, якщо забуду, ми повернемося пізніше. І потім зайчик каже: ну, ми поїдемо где-то в ресторан, покушаємо, а то у мене езофагіт, чи що там у нього це болить. Ну, звісно, він болить тільки того, що ти не їв. А то, що ти їсиш жарена, шмарена, шкварена, куриш, п'єш, то воно не працює так. А то нічого страшного. Каже, поїдемо где-то покушаємо. Ну, і їдуть же ж, а потім виходить в эфир, каже: нет, не будем, потому что планы меняются, надо срочно куда-то ехать. В общем, отменяется видео и показывает нам приготовление сырничков и мяска. Волосатыми сексуальными пальчиками, конечно же, красивенько так, ути-пути, такі сирнички робить, пальчики у нього як мортаделечки хорошенькі.
Я вообще не поняла, про що це відео. Контент не очень. Зайчик, мой тобі совет. Не будуть тебе дивитися 30-40 тисяч, як тебе дивилися при такому контенті. Тут хоч би 10 набіжало. Не работает это так. Дальше. Значить, дальше. Нове відео. Сидить Дося на дивані, який перешили у синьому цвіті. Собачка, как всегда, ця. Хорошенька, зашмарклена така, ну хорошенька, ну таке покупательна, наверное, ж розчісують якось. Як я не знаю, вони ж такі кудлатенькі, как-то, ну, засмар. Сидить, значить, Дося, і рядом стоять коробки. Распаковка будет. А это любить любой зритель. Ну, давайте будем чесними. Всі люблять розпаковки, правда? Подивіться. І зайчик каже: "Я сегодня за кадром, Дося делает распаковку". О, думаю, это будет уже интересно. Очень, я таке люблю. Розпаковує Доця першу посилочку. І там средство от облысения, от выпадения волос для мужчин. Я подивилась в інтернеті, воно коштує 930 гривень. Це именно 10%, якось там воно називається. Не знаю, як його треба втирати, я так поняла. И зайчик советует нам это средство и говорит, очень классно, но это не реклама, это просто дружеский совет. Хотя могли бы заплатить за рекламу. За рекламу чего? То ж надо, щоб був результат. А то, що є одрослитив, то ж как бы не результат. Дай Бог, щоб був результат, тому що видно, <laughs> як він, звісно, страдає за цим волоссям, прям страшно. Нічого не вижу такого, на сьогоднішній день люди можуть піти зробити собі пересадку волос. Дуже багато чоловіків зараз це практикує. В Україні це вже роблять аж бігом. Но я так понимаю, что наша семья бизнесменов хочет испробовать все пути, но не пересадку. И, значит, следующая распаковка – це бесперебойники якісь для интернета, потому что зайчик поменял интернет, внимание, в котором есть что? Правильно, оптиволокно. Что-что? Опто? Что-что? Оптоволокно? Нет, оптиволокно. Девочки, это какой-то современный, сучасный, значит, провайдер с оптиволокном. Ну, от объясніть мені, как так можно, чтобы кожне слово неправильно сказать? Это какие-то курсы человек проходил, талант какой-то имеет. Как в кожному слові якесь нове більш-менш для нього, він обов'язково його назве неправильно. Ну от всегда так. Ви прислухайтесь до слів, це може впісятися, це може записувати собі. І так, відкрили вони, все, каже, купив по 1700 гривень, що-то там дві штуки взяв. Пригодится. Ну, це таке, зараз світ виключають, понятно, пригодиться. Тим більше він блогер.
Это все пригодится. І тут остається ще дві коробочки. І наш зайчик начинає: «Боже, вот наша подписчица Ирочка. Ай, такой доброй души человек, такой человечный, такой». Ну, як ти можеш говорити, що це такой человечный, доброй души і самый лучший в мире человек, як ти цю людину не знаєш? Оцінювати людей по подарункам, як мінімум, ну, можна сказати, дуже приємна в спілкуванні жінка. От наче ми не знайомі, але по спілкуванню, ну, дуже подобається, да, там людина якось так вона, ну, от приємна. Хоча ви не знаєте вообще, хто по ту сторону екрану, там фотографію чоловіка нет, ви не знаєте, хто це. Але ж подарки шлють, то надо ж уже таке розказувати. Боже, як про рідну маму розказував, ну що лучше нету в мире человека. Ну такая добрая, душевная, человечная, самая-самая лучшая, все. Значить, вона їм написала про те, що сталася якась помилка, вона хоче исправить свою ошибку, что-то она в прошлой посылке не сделала. Відкриває доця посылку, а там очередные цветы из бисера с вазочкой. Я не хочу ничего комментировать по этому поводу. Людина робить це руками. Це дуже важка праця. На самом деле, я не знаю, как это кропотливо, вот это вот, <laughs> вот эти цветочки зробити. Воно дуже гарно виглядає. Я скажу чесно, це не для молоді. Це більш для таких уже людей, от правильно, для мами, для тьощі, для всіх. Це не для молодих сучасних там ремонтів, але це понятно, що це прояв такої, наверно, поваги і любові до блогерів, і людина своїми руками робить таку красу. Наверное, я так это воспринимаю. Я не знаю, с какой целью человек столько труда потратил на то, чтобы, ну, подарить такие вещи. Ну вот не знаю, чесно, який смисл закладений. Ну, може, подобається людині. И ой, какая красота, боже, розы как живы, ой, как красиво, боже, розы как живые. Я так понимаю, что это подарок для мамы, для тещи, тому що їй нічого не передавали. Боже, ой, ой, как, ой, ну там просто захвалили, що просто, ну, честное слово. Ну, уже переиграли немножко, ну так немножко, що ж уже, ну, було трошки неудобно, цей фальшик прослеживался. И тут распаковка следующей коробки. Значит, следующей коробки, значит, там термосумочка такая, как холодильничек. Вот эти холодильные, знаете, замораживают такие плиточки. И там лежить шість кусків, таких як ковбаса, масла вершкового. Шість. А я сразу расстроилась, а масленички-то нету. Таке гарне масло, новомиколаївське якесь. Хто куштував, напишіть, пожалуйста, интересно.
І нема куди те масло складувати. Ну, я прям расстроилась, я не хочу. Я, знаєте, це больна тема моя. Ну як можна? Стільки масла вислали, а в них маслички нема. Ну хтось може вислати їм масличку? Ну, пожалуйста, ну я не знаю вже. Давайте вже я куплю, а ви вишліть. Значит, и ой, ой, доця говорит, там так неудобно, Ирочка, вы что, нам так неудобно? Выкладывайте, выкладывайте. Ой, Боже, вже масло те захвалили. Ще його не попробували, вже захвалили. І горішки там дійсно, горішки багато передали чищених, ну, цих грецьких горіхів передала жінка. Я не розумію, на що вона це робить. Ну, ну просто стільки. Може, немає рідних якихось дітей, людей. Ну, своїм же ж хочеться, близьким зробити приємно. Может, отдушину она в них нашла, может, одинокий человек. Я не знаю, з якою целью чужим посторонним людям шлють такі подарки, покупають їм продукти, бо масло це що, вершкове, і домашню олію. І зайчик ще не понюхав, ще не побачив, ще каже, що це лучше в мире масло, олія домашня, самое лучше. Вот он знает, что это прям самое лучше. То есть, вы понимаете, фальш на фальш. Я нічого проти не маю, слава Богу, що там люди висилають. Мені просто не зрозуміло про цих людей, хто висилає. Ну, щоб це я комусь чужій людині щось висилала. Розбирала ті горішки, чистила. Там такий ящик важкий, представте, там бутлі цієї олії, це масло кілограм, ну, я не знаю, наверное, кілограма 4, наверное, того вершкового масла. Я не знаю, скільки в тих колбасках. І я вот не можу поняти, ну, как, зачем? І доця каже, ну, интересно, как она эти тяжести везла ж на почту запаковать. Значит, говорит, у нее есть мотоцикл. На мотоцикле. Вона везла на мотоциклі, значит, їм вот эту вот продукцию, скажем так. Ну, це можна видержати, ні? Ладно, ладно. І тут на екран виходить зайчик. А что это за тинейджер? Я не понимаю. Это Эминем? Или что? Я не поняла, что это за рэпер вот такой шапочки накрутив, значит, это такое. Шапочку одів, каже, у меня там масочка, чтобы волосы. А, это какая-то, наверное, исцеляющая, нарастающая для волос шапочка. Ну, Эминем, я вам говорю, рэпер еще то. И цепураж, все как положено. И начиная там благодарить родные, близкие, спасибо, мира, счастья, здоровья, любви. Вот это, ну, как всегда, знаете, это набор слов зайчика. Выучил пару слов, и вот его постоянно надо и не надо, местами меняя, и пошло.
І потім каже: «Ой, а тех, кто нас не любит, кто там плохо о нас говорит, берегите своих родных и близких, не забывайте, что у вас есть родные и близкие». Це ти зараз зрозумів, видно, якщо в тебе якісь проблеми, як ти сидів і людей проклинав, як ти погрожував сидів людям. Це ж ти робив, ніхто. Погрожував, проклинал, говорил, да, я вот это вечером проклинаю людей, проклинаю, потом утром думаю, да зачем я это делал? Це ж слова твої, це ти проклинав людей. Может, возвращается, и теперь ты понял, да? И тут, девочки, читаю в комментариях от женщины. Вона пише про те, що ви знаєте, каже, ви вибачте, дуже вона до нього так лояльно написала, що каже, я вибачаюсь, але каже, знаєте, ви трошки лукавите, потому що, ну, вы, почему вы вот таким блогерам высылаете, да, подарки, поздравления? Говорит, тут, например, говорит, я уверена, що ми з чоловіком, каже, онкохворі. І якби ми попросили у вас допомоги, каже, наверное, ви б нам не допомогли. І тут ответ зайчика про то, що истерически видно, знаки вопросов. Это будет в Телеграме, я добавлю скрины, потому что я уверена, что он уже удалил. А у нас, вы, а чего вы не спрашиваете, кто у нас болен онкологией? Та вона ж нічого такого, вона свою думку висловила. Вона ж нічого такого не сказала. Вона просто свою думку висловила, що вона вважає, що дійсно, що всі подарунки шлються блогерам, якимось медійним людям, публічним. І якби вона попросила про допомогу, зайчик би не помог, потому что никто бы об этом, ну, кто бы узнал, что он помог какой-то женщине больной? Да ніхто. І реакція зайчика, він уже онкологію припише там. Це я вже, може, люди боліють, всі старі, зараз, бачите, ця онкологія молодеє, що ти зробиш? Но унизить человека, истеричить. А что тебя кто-то должен спрашивать? Ты что хочешь, ты должен сам рассказать. Ты блогер. Хто тобі в труси буде хтось залазить? Кому ты всрался? Истеричный ответ ужасный. Показали ще раз, з якою людиною ми маємо справу. Куколки, хто не смотрел, зайдіть, гляньте і напишіть свої коментарі. Рада була з усіма переспілкуватися. Да, все, пока.